Ця книга особлива. Вона відкриває світ української народної пісні, що звучить уже сотні років. Але тут пісня постає не лише у слові та мелодії, вона оживає у кольорах і образах поштової листівки, і назва її «Душа народу. 100 років української народної пісні на поштовій листівці».
Це видання – дивовижний симбіоз двох світів – музичного і візуального. Народна пісня, що зберігає голос поколінь, ніби знаходить собі ще один вимір у малюнках і орнаментах поштових листівок. Разом вони творять гармонію, де слово і зображення доповнюють одне одного, відкриваючи справжню глибину української культури.